얘길 나누던 우리 긴긴 얘길 나누던
Усім привіт! Сьогодні розпочинаю влог не з йоги. У мене такий червоний ніс, він завжди у мене такий на сонці. Розпочався 38-й тиждень. У мене був плановий огляд у жіночій консультації. Певно, я все-таки приїду додому і розкажу вам детальніше, як все зараз проходить, чи опустився животик. Тому, певно, зараз доїду додому і все детальніше розкажу. А хтось знову їсть. Як тут можна не набирати, <laughs> коли літо? Ну що, я вже повернулася додому, хочу трішки більше розповісти, що було на прийомі у лікаря. Я, як завжди, запізнилася. Зараз мені дуже важко розрахувати час, тому що я зазвичай дуже швидко ходжу, а тут те, що в мене займало стільки часу, не займає вже стільки часу зараз. Я вже там довше йду, а звикнути до цього ніяк не можу. Поміряли животик, послухали. Животик, я чомусь думала, що в мене опустився, але ні, він ще продовжує рости. А, до речі, на животику вже з'явилися розтяжки, і думаю, що якщо я ще ходитиму 2 тижні, то їх буде більше. Сподіваюся, що я народжу швидше. А якщо в мене ПДР стоїть на 20 серпня, якщо я не народжу до 20 серпня, то 22-го знову піду на прийом. Зробили ми КТГ. <laughs> До речі, коли пішла, малюк активний такий, коли пішла робити КТГ, мене медсестра запитала, чи у мене не двійня. Скільки набрала за вагітність? Сьогодні у мене 38,5 днів термін. За вагітність я набрала 17 кілограм. Я чомусь думала, що я взагалі буду дуже тендітною вагітною, що наберу досить мало, але через те, що перший триместр у мене був дуже сильний токсикоз. До речі, сумки у мене вже всі готові. <laughs> Я на низькому старті. Так як я перший триместр майже нічого не їла, а в другому у мене почався дуже дикий жер, і я дуже багато їла, я думаю, це повпливало. Якби я повільніше все це набирала вагу, то я б менше набрала. Але так як був сильний токсикоз аж до 20-го тижня, то є як є. Ну, нічого страшного, я думаю, що з цим проблем не буде. Я одразу підключу спорт, як тільки це буде можливо. До речі, запитала свою лікарку, Коли я маю бути на огляді після пологів, через 2 тижні я маю занести їй виписку з пологового, а через 1,5 місяці прийти до неї на огляд. Ось. Більше собі записую це, аби не забути. Що ще? Зробили КТГ, послухали сердечко. КТГ у нас 9 з 10. Сказали, хороше КТГ. Хлопчик ще росте. І якось так. Білку в аналізах немає, все добре. В принципі, все як було. Вчора дуже активний був малюк, дуже, що чоловік сказав, їдемо в пологовий. А в мене зовсім інші плани на свої пологи. Я прям хочу дочекатися переймів, хочу або відходження вод, щоб максимально вже приїхати готовою у пологовий. Буду чекати до останнього вдома, тому що вдома це легше переживати, і так як ми усі знаємо, що адреналін, він заважає, а коли ми приїжджаємо до лікарні, адреналін зашкалює, а адреналін – це контрпомічник нашому окситоцину, тому я думаю, що я буду до останнього вдома переживати перейми. Ось якось так. Усім привіт! З сьогоднішнього дня. Я якось всі ці дні нічого не знімала, але хочу закінчити цей влог, тому що тут я робила КТГ, і до цього я ні разу це не знімала, хочу залишити це в пам'яті. Що хочу сказати, лишився тиждень без, точніше, тиждень до дати ПДР. І якщо наш хлопчик народиться в дату ПДР, в 20 серпня, то це останній мій тиждень без дитинки в цьому житті. Вже далі моє життя зміниться просто кардинально. Сьогодні в мене по плану докупити все у сумки в пологовий і попрати білизну, і протерти ліжечко, застелити його, щоб воно вже було готове і чекало нашого хлопчика. Я вже трішки поприбирала в квартирі, для вас лишила саме цікавеньке – це ліжечко. Тому хочу це зробити сьогодні разом з вами. Взагалі, якось я собі напланувала цей тиждень, тому що от саме коли ти підсвідомо розумієш, що все, це останній тиждень, скоріш за все, перед днем Х, і стільки мотивації, стільки натхнення щось робити, щось в мене на голові робиться, що просто хочеться щось робити, хочеться готуватися, хочеться жити просто. <laughs> Ось. Тому давайте розпочнемо.
Хочу сказати, що з великим ентузіазмом я приступила до цієї справи. Стоячи було трішки важко, але сидячи було б ще важче, тому я добила усі подушечки.
나누던
Цих подушечок насправді бортиків дуже багато, не знаю, чи буду усі кріпити, тому що прати хочу їх дуже часто, ну, так як все-таки пил і у нас собака, тому, можливо, я просто менше буду засовувати пуху і розтягувати ці подушечки на ширші частинки.
이라는 건
Одразу вже перу дитячим порошочком. Це просто якийсь овечковий рай. Скільки їх цих подушечок було. Зараз я його протру і буде як новеньке. Протерти ліжечко було теж достатньо такою складною задачею, тому що не усюди влазила рука, але таки я дістала, ну, я сподіваюся, що усюди. Я накрила простинками ліжечко для того, щоб пилюка знову не сідала. Ну і якось ось так.
긴긴
Перевісила ще картину от сюди, тому що, мені здається, вона тут більше якось йде, аніж та, що була до цього. І не знаю, чи прати балдахін. У нас ліжечко стоїть в кутку, і я хвилююся, щоб була нормальна доза повітря поступала до ліжечка, і не знаю, чи будемо ми його взагалі кріпити. Перу білизну, хочу ще попрати тепле одіяльце і на матрасник. І все буде готово. Не знаю, з чим це пов'язано, але зараз такі монотонні справи, як прання, як глажка, вони справді заспокоюють. Я заявляю, що всередині мене живе сладкоїжка, тому що оцю банку варення полуничного я з'їла буквально за пару днів. Просто без коментарів. А ще мені геть перехотілося пити каву. Я зараз повністю на какао перейшла, і мені здається, що там хлопчик, який буде часто водити маму в кав'ярню на какао. Поки я чекаю ще одне прання, а зараз розпланую наш сімейний бюджет, тому що прийшла зарплата чоловіка. І тоді піду докуплю усе в сумки в пологовий і поїду до бабусі на Наполеон. Я сьогодні Total Black. Вибігаю. Такі пузяшко великі вже.
Всім доброго ранку сьогоднішнього дня. Сьогодні 39 тижнів і 3 дні. Я сьогодні себе, відверто кажучи, почуваю не дуже. Я сьогодні вперше зрозуміла, що не взяти бандаж було поганою <laughs> ідеєю, тому що я пару метрів проходила з собакою і пару хвилин відпочивала. Відчуття, ніби малюк опустився дуже-дуже низько, і кожен мій крок робив мені боляче. Ось. А ще в нас вимкнули воду, і я за це тепер хвилююся. Тому зараз піду приведу себе в порядок, тому що треба гріти воду, щоб бути на всякий випадок на поготові. Взагалі на сьогодні були плани з'їздити в ЦНАП, відвести документи. Хотіла попрати тюлі і відзняти відео про сумки в пологовий, тому що вчора я все докупила, але відео так і не відзняла. Вже було трішки пізнувато. От якось так. <laughs> Виглядаю я, чесно, не дуже, тому що, відверто кажучи, ніч це вже <laughs> давно перестало бути часом для сну. Ці постійні походи в туалет, реалії 39-го тижня.
В цей день я не народила. Ми потрапили і в ЦНАП, вирішили питання з документами, підготували ліжечко вже до кінця, встановили автокрісло в машині, тут ми його приводимо до ладу, а на наступному кадрі закріпили вже в машині.
А ввечері я готувала окрошку. Це улюблена страва мого чоловіка, але не улюблена моя, тому що усе це потрібно нарізати. Як ви бачите на відео, я збираю все у каструльки. Зараз мені так зручно, і я ще не встигла купити посуд саме для окрошки. Але думаю, що в Юску або в English Home треба завітати, і там я обов'язково знайду щось під неї. Просто все змішую і виходить смачно. Ну що, це відео підійшло до свого логічного завершення. Я щиро дякую вам за перегляд. Ми побачимось з вами зовсім-зовсім скоро. Бережіть себе.